Доброго дня, країна героїв. двадцять друге квітня. Покажу вам огірочки. Тут поставили дужки, волокно. Будемо ну, накриваємо кожен вечір. Ну, накриємо і остальні. Тут рядочок між буграми. Ось рядочок іде між буграми. І там з того краю посаджено посередині бугра. Садовили Артист, Бьорн, Северин і Директор. Понамічали деякі, подивимось, які нам більше сподобаються. Це у нас експеримент. Ще ми огірками не займалися. Отак вони себе почувають. Зараз побризкаю, підживлю трохи ще огірочки.